Ось такий костюм можна виготовити за декілька днів, використавши небагато грошей.
Тут велика широка сітка.
А там, на сході, він наднеобхідний для снайперів, адже снігу ще немає, а трава вигоріла і має якраз такий коричнево-сірий колір.
Цей. Робота більш сидяча, така повільна, можна сказати, нудна. Основа йде рибацька сітка з дрібною ячейкою. Це ці джутові мішки, називали їх ще кубінськими, розпускаємо на нитки і нав'язуємо рядами. Робили устілки також, нашоломники зробили біля, тобто, бо сніг може випасти в будь-який момент зараз. Тобто так потрошки от готуємось. Хоча не забуваємо, що снігу може і не бути, тому частково осінь, трошки більше упор на зиму.
Такі костюми, маскувальні сітки та обереги для буковинських прикордонників, які зараз перебувають на сході, виготовили студенти. 30 кубометрів дерева передали лісівники, коли почули, що нашим військовим нічим укріплювати свої тимчасові оселі.
Ліс для удосконалення уже наявних фортифікаційних споруд, удосконалення місць перебування військовослужбовців, де би вони могли жити, де би вони могли служити, де би вони могли нести службу і безпосередньо де би вони могли ховатися від ворожих обстрілів.
Зараз, кажуть волонтери, вони вже не відправляють передачі на схід всліпу, вони їх готують за замовленням. Якщо залишається у машинах місце, передають все, що може згодитися, і залишають на тих блокпостах, де цього справді потребують, незважаючи, чернівецькі там військові чи ні. Якось цього разу роблять з 10 пічками-буржуйками.
Ми домовилися з водієм, якщо нашим прикордонникам там не потрібно буде всі буржуйки, він просто там візьме машину і буде роз'їжджати в інші військові частини, і хлопцям, в першу чергу нашим буковинцям, які несуть службу, але вони в інших військових підрозділах знаходяться. І чи, можливо, навіть хлопці з інших регіонів, для нас немає різниці.
Зібрали волонтери також печиво, закрутки та 1,5 тонни яблук, аби хлопці згадали, що вони з гостинної Буковини і що тут про них не забули і готові допомагати. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Місцевий час.